Якщо загуглити найпопулярніший соус у світі, результат видасть мільйон підбірок і різних топ десять. І у першій трійці таких рейтингів поряд з гірчицею та майонезом обов'язково виявиться кетчуп. Розберімося, що таке кетчуп, звідки він взявся, а також спростуємо популярні міфи про цей соус. Згідно з багатьма джерелами, зокрема книгою знаменитого лінгвіста Дена Журавські «Мова їжі», слово кетчуп походить від китайського кецап. Кецап маніс – солодкий соєвий соус, популярний і зараз. У давнину кецап робили з ферментованої риби, що робило його схожим на римський гарум. До речі, подивіться наше відео про їжу стародавнього Риму. У Малайзії його назву вимовляли як кетчап, в Індонезії – кеджап. Згадку про цей соус можна зустріти у текстах, написаних близько трьохсот років до нашої ери. Для приготування соусу використовували м'ясні та рибні відходи, а також соєві боби. У кухнях народів світу замість традиційних томатів у хід ідуть морква, журавлина, манго, яблуко та інші овочі і фрукти. Філіппінці, наприклад, люблять кетчуп, приготований із бананів. Британський вплив. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях британські торговці познайомилися з цим соусом у Південно-Східній Азії та привезли його в Англію. Перші європейські рецепти кетчупу не містили помідорів. Вони були засновані на грибах, горіхах або інших інгредієнтах. У дев'ятнадцятому столітті люди вважали, що за допомогою кетчупу можна позбутися від захворювань печінки та жовчного міхура. Тому у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році в аптеках подавали томатні таблетки для лікування діареї, жовтухи і розладів травлення. Така ідея спала на думку американському лікарю Джону Куку Беннету з Огайо. Його успіх надихнув інших створювати томатні таблетки від ревматизму, грипу та мігрені. Однак у багатьох пілюлях замість помідорної основи використовували звичайне проносне, що своєю чергою викликало величезний скандал в кінці тисяча вісімсот сорокового року. Як самостійну приправу соус стали використовувати з тисяча дев'ятисотих років, коли з'явилися хот-доги, гамбургери і картопля фрі. До цього кетчуп використовували у пиріжках, складних соусах і стравах з риби, м'яса, птиці та субпродуктів. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році компанія дабл ю і Caldwell Company з Колінсвілю, штат Іллінойс, виготовила найбільшу у світі пляшку кетчупу висотою п'ятдесят вісім метрів і двадцять один і чотири метри шириною. Пляшку побудували зі старої водонапірної вежі. На це фірму з виготовлення обладнання для водогонів та енергосистем надихнуло сусідство фабрики з розливання кетчупу. У цієї чудо-пляшки, до речі, є власний фан-клуб і сайт. І на честь неї місцеві мешканці проводять щорічний фестиваль, піші та велосипедні паради, які відіграють велику роль у пропаганді здорового способу життя району. Поява томатного кетчупу.
Перший відомий рецепт томатного кетчупу опублікував тисяча вісімсот дванадцятого року Джеймс Мес у США, а комерціалізував його Генрі Джон Хайнц, який розпочав масове виробництво кетчупу тисяча вісімсот сімдесят шостого року, що зробило цей соус популярним у США. Підприємницьку діяльність Хайнц розпочав у дев'ять років, продаючи в місцевій бакалійній крамниці тертий хрін, зібраний на домашньому городі і приготований за рецептом своєї матері. До сімнадцяти років він заробив на хріні дві тисячі чотириста доларів, еквівалент сьогоднішніх сорока трьох тисяч доларів. А в двадцять п'ять створив свою першу компанію з виробництва домашніх консервів, запакованих у революційну на той час прозору скляну тару. Ідеї рекламного просування Хайнц запозичив у нью-йоркської взуттєвої крамниці, яка пропонувала двадцять один фасон взуття. Як писав сам Хайнц, на той час компанія Хайнц випускала близько шістдесяти найменувань продуктів. Але число п'ятдесят сім крутилося в моєму розумі. Сімка володіла такою психологічною чарівністю, що числа п'ятдесят вісім або п'ятдесят дев'ять вже зовсім мене не приваблювали. Так з'являється знаменитий слоган компанії Heinz п'ятдесят сім Varieties – п'ятдесят сім різновидів, який досі присутній на етикетці. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року The New York Times назвала кетчуп Heinz національною американською приправою. Таким чином, не можна сказати, що кетчуп був придуманий однією людиною. Це продукт тривалої кулінарної еволюції, який пройшов шлях від китайського рибного соусу до сучасного томатного кетчупу, знайомого нам сьогодні. Історія кетчупу в Радянському Союзі – це доволі цікава та дещо неоднозначна тема. Багато хто думає, що справжній кетчуп з'явився у нас тільки після падіння залізної завіси. Вважається, що до цього радянські люди знали лише смак болгарського кетчупу. Його продавали у магазинах країни з кінця тисяча дев'ятсот шістдесятих до тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Але це не так, оскільки ще дев'яносто років тому у Радянському Союзі виробляли справжній американський кетчуп. Він стояв на полицях гастрономів країни, доки його не заборонили. У ес ер ес ер кетчуп почали виробляти завдяки наркому харчової промисловості Анастасу Мікояну. Під час відрядження до Сполучених Штатів він познайомився із кетчупом і вирішив налагодити його випуск у нас. Це було нескладно, адже томатів в ес ер ес ер було вдосталь, а технологія виробництва була простою. Радянські люди спершу насторожено поставилися до появи нового соусу з дивною назвою, тому була розгорнута масштабна рекламна кампанія, де говорили, що кетчуп можна і потрібно додавати скрізь. У середині тридцятих років минулого століття про цей американський соус говорили всюди.
Як кетчуп потрапив у опалу? З початком Другої світової війни виробництво соусу призупинили, однак після того, як вона завершилася, відновлювати його ніхто не збирався. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в країні почалася боротьба з космополітами, а над планетою повисла загроза Третьої світової війни. С Ш А перетворилися з друга та союзника С Р С Р в ворога та конкурента. Тому навіть і мови не могло бути про те, щоби пропонувати людям щось американське. Незабаром у продажу з'явилися томатні соуси південний, краснодарський, гострий. Вони, як правило, вирізнялися більш густою консистенцією, ніж у кетчупу. Щоправда, дуже великою популярністю у радянських споживачів ці соуси не користувалися. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках в С Р С Р почали завозити болгарський кетчуп, який у тисяча дев'ятсот вісімдесятих в епоху перебудови став дефіцитом. І лише на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих на полицях магазинів почали з'являтися якісні імпортні кетчупи, зокрема і американського виробництва. В Україні часто використовують дешевий синтетичний оцет, стабілізатори, ароматизатори та консерванти. ГОСТу конкретно на кетчупи в Україні немає, є на томатні соуси. Масова частка сухих речовин не нормується. Крім того, методу, яким можна було б перевірити, скільки саме томатної пасти міститься в кетчупі, не існує. Серед брендів першим кетчупом в Україні став «Чумак», створений тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року шведами Йоханом Боденом і Карлом Стуреном. «Чумак» став першим в Україні продуктом, названим кетчупом. До цього в реєстрі українських харчових продуктів використовувався термін «томатний соус». Кетчуп як продукт. Більшості людей у світі знайомі чотири основні смаки – солодкий, кислий, гіркий і солоний. Однак не слід забувати, що існує ще й п'ятий смак, традиційний для східної кухні. Смак під назвою умамі у стиглих помідорах, рибі та консервованому м'ясі виявив японський хімік Ікеда Кікунае. Зараз умамі додають у продукти соєвий соус та глутамат натрію. Найбільш ранні версії кетчупу мали тільки два основних смаки – солоний і гіркий. Але сучасні виробники соусів користуються усіма п'ятьма. Виробництво кетчупу. Міфи. Кетчуп складається зі шкідливих продуктів. Хороший якісний кетчуп складається зі свіжих томатів без шкірки та кісточок, чистої води та натуральних спецій, солі, перцю і цукру. Окрім того, туди можуть додавати гриби, оливки, моркву, болгарський перець, часник і духмяні трави. У кетчупі багато калорій.
У ста грамах кетчупу містяться всього сто дванадцять кілокалорій. А якщо врахувати, що на одну страву зазвичай вистачає двадцяти-тридцяти грам кетчупу, не так вже й легко знайти менш калорійний продукт і тим паче соус. Кетчуп не можна їсти дітям і вагітним. Немає жодного офіційного документа, який би підтверджував цю інформацію. Споживання натурального кетчупу, все добре в міру, звісно, не приносить шкоди вагітним за умови, що у них немає алергії на томати. Сам кетчуп, якщо він вироблений з натуральних продуктів і згідно з усіма законодавчими нормами, не вважається шкідливим ні для майбутніх мам, ні для їх дітей. Єдине, що лікарі не рекомендують включати кетчуп до раціону дітей менш як п'яти років, оскільки до складу соусу входить сіль, спеції і цукор, а маленьким дітям це їсти не бажано. Кетчуп шкідливий, тому що у ньому є крохмаль. По-перше, не у всіх кетчупах у складі можна знайти крохмаль. По-друге, крохмаль міститься практично у всіх продуктах, які є у нашому щоденному раціоні: картоплі, рисі, горіхах, кукурудзі, пшоні та пшениці, горосі, квасолі та інших. У складі кетчупу є е-добавки. А це вже не міф, а правда. Але е-добавки насправді це звичайне маркування харчових інгредієнтів, тієї самої куркуми або солі, желатину або крохмалю, які є у складі того чи іншого продукту. У складі класичного кетчупу томати, вода і спеції. Подрібнені томати нагрівають до дев'яноста п'яти градусів і пропускають через сито, позбавляючись зерен і шкірки. Потім масу випарюють до утворення пюре або пасти. Що триваліший процес, то густіший готовий продукт. У кетчупах класу екстра і преміум частка пасти має становити не менше сорока відсотків від загальної маси. У кетчупі вищої категорії тридцять відсотків, а у продукті економ-класу п'ятнадцять відсотків. Нестачу томатної пасти зазвичай компенсують буряковим, сливовим або яблучним пюре, присмаченими загусниками, борошном, крохмалем або камеддю. Дешеві кетчупи містять оцет і лимонну кислоту, як еквівалент натуральної кислоти томатів. У США та Євросоюзі у промислових кетчупах заборонене використання барвників, фруктових і овочевих напівфабрикатів і можливий тільки натуральний оцет. Сподобалася ця історія? Підпишіться на нас, адже більшість людей дивляться відео без підписки, а саме це мотивує нас продовжувати далі. До нових зустрічей! З вами була чергова історія на тарілці.